Під час страшної стрілянини раптово припинився вогонь з боку росіян. Спочатку було невідомо, що сталося, та ось вони склали зброю, вирішили здатися, зробивши єдино правильний вибір, аби більше не брати участі у війні. А українські бійці натомість отримали у розпорядження ворожу техніку, яка тепер послужить нам у боротьбі зі злом. Чому це сталося та що захопили, побачите за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Багато рашистських військових взяли у полон на торецькому напрямку. Бійці дванадцятої бригади спеціального призначення разом із суміжними підрозділами. Про це повідомили на сторінці бригади у Фейсбук і виклали відповідне відео, на якому частина військовослужбовців армії Р Ф представляються і називають підрозділи, у яких вони служать. Полонених взяли під час відбиття штурмів і контратак під Нью-Йорком, написала бригада. Рашисти приїхали з різних куточків Р Ф. Деякі з них є співучасниками військових злочинів. Їхні свідчення будуть передані відповідним органам для подальшого розслідування. Йдеться у повідомленні. В свою чергу бійці бригади гарантують збереження життя усім окупантам, які прийняли рішення скласти зброю і здатися. Але паралельно сталося ще декілька подібних випадків, причому із захопленням ворожої техніки. Десантно-штурмові війська, воїни дев'яносто п'ятої бригади десантно-штурмових військ завжди чинять як справжні військові. Вони діють за принципами війни, ліквідовують окупанта, але милосердно зберігають йому життя, якщо ворог відкидає зброю та здається у полон. Стало відомо, що під час штурмових дій на Курщині поліські десантники ліквідували всіх бойовиків із так званого спецпідрозділу «Ахмат» та сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти. Останні відрізняються особливою немилосердністю до українців. І тільки двоє з рашистів вміють приймати правильні рішення. Вони захотіли врятувати своє життя, піднявши білий прапор. Їм одразу надали медичну допомогу. Ну і також стало відомо, що ще одного полоненого захопили біля Бахмута. Відео вже швидко розлетілося мережею. Повідомляється, що бійці п'ятої окремої штурмової київської бригади повернули втрачену позицію, внаслідок чого окупанта і взяли у полон. Його оточили військові Збройних сил України. Ну а в окупанта не лишилося вибору, окрім здатися та лишитися жити. До слова, і сухопутні війська продовжують поповнювати обмінний фонд. Збройні сили України взяли у полон цілі загони рашистів на Курщині. Відповідне відео оприлюднив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Павлюк. У цей же час окупанти від безвиході пройшли майже десятки кілометрів, щоб здатися у полон. Про це розповів офіцер бригади «Рубіж» ен ге у Володимир Черняк. Далі цитую. Противник більше боїться тих, хто позаду нього стоїть, ніж українців. Це в основному мобілізовані. Регулярні війська знають, як воювати в безвихідній ситуації. Рідко потрапляють, зазначив Черняк. Черняк додав, що дуже багато ворожих позицій тримається якраз за рахунок мобілізованих. У цьому велику роль відіграють українські пілоти Б П Л А, які успішно працюють.
За останні місяці вони майже перебили логістичне сполучення противника без їжі, води, боєприпасів. РЕБ також немає чим підзарядити. Постійно прилітають українські еф пі ві-дрони. У таких умовах воювати нікому не бажаю, окрім військових ерефії. Це змушує їх іти або в ес зе че, або здаються у полон, сказав офіцер бригади «Рубіж». Ну а на Куп'янському напрямку рашисти намагалися захопити переправу через річку Оскіл і розширювати свій наступ на лівому березі. Але сили оборони відбили атаку противника. Відео бойової роботи розмістила Національна гвардія України. Загалом українські бійці знищили вісім Б М П та три танки, а також уразили шість Б М П. Ривок бронетехніки з піхотою у тому напрямку було відбито спільними зусиллями батальйону ударних Б П Л А «Ахіллес» спільно з гвардійцями бригади «Буревій» та прикордонниками бригади «Помста», а також десантниками сімдесят сьомої окремої аеромобільної механізованої бригади. Йдеться у повідомленні. Також біля Вугледару українська Б М П два перемогла у бою Б М П два окупантів, яку потім вдалося захопити. Бійці взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів «Тотем» сімдесят другої бригади розповіли, що рашистський екіпаж вдалося ліквідувати. За пересуванням рашистів спостерігав український безпілотник. Українська Б М П два першою відкрила вогонь у бік машини з окупантами. Бойова машина піхоти Б М П два оснащена тридцятиміліметровою автоматичною гарматою два А сорок два, яка здатна з легкістю пробити броню радянської бронемашини. Після ліквідації рашистів до бойової машини піхоти дісталися українські військові, яким вдалося завести Б М П та відвести її на свої позиції. Українські військові вже залишили місто Вугледар через загрозу оточення. Ворог спрямував резерви для флангових ударів, які виснажили оборонні сили Збройних сил України. У результаті цих дій виникла серйозна загроза оточення міста, розповіло командування. Вище командування ухвалило рішення про маневр із виведення українських підрозділів із Вугледара для збереження особового складу та бойової техніки. Операція спрямована на збереження ресурсів і підготовку до майбутніх оборонних або наступальних операцій у цьому напрямку, розповіли у командуванні. Військові механізованого батальйону К два п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи отримали як трофей експортний танк Т дев'яносто С армії Р Ф. Відео показав інстаграм танкіст батальйону Олександр Афанасьєв. Мабуть, один із найкращих танків, які я бачив від Р Ф. Експортна версія нового Т дев'яносто. Якщо з леопардами не вийшло, то ворог завжди нас радує свіжою технікою. Трофеєзнатник К два висловлює подяку Уралвагонзаводу за зроблені висновки, зазначив військовий. Експерт із бронетехніки Андрій Тарасенко перерахував помітні відмінності Т дев'яносто С від Т дев'яносто А. Трапеція подібний індійський блок Д три, встановлений замість малокорисного прожектора Штора. Друга відмінність машини полягає у тому, що всі написи всередині англійською мовою. Зе Ес Р Ф поставили на танк Т дев'яносто С захист від дронів, мангал, засоби радіоелектронної протидії, камери спостереження і саморобний трал від мін.
Експортна версія Т дев'яносто має вельми цікаву історію, додає координатор групи «Інформаційний спротив» військовий експерт Олександр Коваленко. Ішли вони переважно за контрактами в Індію Т дев'яносто С Брішма, але частина танків не проходила приймання у зв'язку з неякісним складанням та іншими неполадками, дефектами. За час виконання експортних поставок таких танків накопичилася певна кількість. І з листопада-грудня двадцять другого року їх активно почали відправляти у зону бойових дій, зазначив він. За час повномасштабної війни російські окупаційні війська втратили від десяти до п'ятнадцяти танків Т дев'яносто С. Нагадаємо, що армія Індії сьомого жовтня двадцять четвертого року випустила перший модернізований танк Т дев'яносто М К три. Програма поліпшення танка реалізується разом з Ерефією. Раніше з'явилася інформація про те, що Уралвагонзавод чотири тижні відновлював танк Т дев'яносто М «Прорив», пошкоджений у бою. Повідомляється, що статистику виробництва танків у Ерефії можуть навмисно спотворювати. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.